Мікс жіночого та чоловічого одягу в лоті буде тридцять вісім одиниць. Чоловіча футболка на розмір М, ел ес на розмір М, блуза розмір М, легенькі штани розмір ікс ес, футболочка в розмірі ікс ес, лосіни з спідничкою розмір S, сукня розмір тридцять шість, топ L, штани розмір S, топ на розмір М, спідниця розмір тридцять вісім, блуза в розмірі S, комбінезон розмір тридцять вісім, майка розмір М, S, розмір сорок, М, L, М, кюлоти розмір сорок, сукня на розмір S, S, М, спідниця розмір L, ще одна спідничка, розмір ікс ес, бодік на розмір М, сорочка ікс ес, тридцять шість, М, М, ікс ель, S, розмір сорок, два ікс ель та розмір М.
Також в лоті є дитяча шапка, футболочка на дев'ять-дванадцять місяців та шарф з екохутра.